Dobrý den, vážení přátelé, dobrý den, vážení колеги. Dneska se mnou paní Наталія, глава Асоціації психологів, психотерапевтів a тренеру експерту. Takže я вас здравім, пані Наталія.
Вітаю.
Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Біля мене Наталія Сабліна, голова Асоціації та тренерів-експертів. Мені особисто дуже приємно, що ви в нас знаходитесь в студії. І я хотів би почати нашу сьогоднішню розмову з теми еміграція. Еміграція, саме як війна нас змінила. Скажіть, будь ласка, перше питання. Е, Взагалі війна е, вигнала багато українців зі своїх домівок і змусила адаптуватися, іммігруватися е, в чужому середовищі. Е, що відбувається саме з психікою людини е, під час цієї еміграції?
Звичайно, ця тема дуже актуальна, особливо в тих країнах, де сьогодні вимушені проживати українці. І от дійсно, пане Константине, ви сказали дуже важливу річ – вигнала. Тому що це люди, які не просто емігрували тому, що вони прийняли рішення. Війна просто за них прийняла рішення. І в залежності від того, звідки людина переїхала. І психіка реагує по-різному. Особливо давайте візьмемо перші дні, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Саме перші дні двадцять двадцять другого року, в лютому. Люди по-різному реагували на стрес. Одні залишилися в Україні, а інші кудись тікали. І кожен десь шукав, куди я можу втікти. Наприклад, особливо ті міста, в яких почалося от такі руйнування, почалися обстріли. Це, якщо ми візьмемо Маріуполь, Харків, це ті міста, звідки люди тікали, і вони не знали, куди тікати. Вони е, в стресі, у них був шок, тому що перша стадія втрати – це шок. І вони бігли кудись. І якщо говорити про той стан, це був шок, це нерозуміння, що далі. І поки люди оговтались, пройшло вже плюс три роки. І в більшості емігрантів, яких фактично вигнала війна з домівок, це жінки з дітьми. І якщо ми говоримо про еміграцію, більшості вони думали, що вони приїдуть на день, два, три і повернуться вже додому, в свої будинки, в свої міста. Але на сьогодні це вже плюс три роки. І дуже багато до мене звертаються не лише як до голови Міжнародної асоціації, а як до фахівця-психолога з тим, що дуже величезне виснаження і таке вигорання.
Дуже багато людей сьогодні втомлені від того, що вони тут живуть. І саме багато також усвідомлюють, що їм вже немає куди повертатися. І треба далі жити. І саме в психіці, да, тобто людини, відбувається таке, якби, а як далі? А куди мені далі? Так? І якщо ми говоримо, чим більше травми війни, так, то змінюється повністю когніція людини, тобто, тому що стрес хронічний або гострий впливає на зміни в структурі мозку.
Угу.
Так? І якщо ми говоримо про сьогодні, то українці можуть відчувати таку і втому. І те, що я казала про когніцію, це і порушення пам'яті, і увагу.
Угу, угу.
І плюс я точно знаю, що є українці, яких підсилюються психосоматичні розлади. Тобто психосоматика починає проявлятися саме за кордоном. Це і тиск, це і алергічні реакції, це і цукровий діабет, тому що людина не може зробити вдох і видох, тому що вона постійно в стресі.
Угу.
А коли людина в стресі, вона якби так дихає поверхнево. І це якраз приводить до певних психосоматичних розладів. Тому це дуже важливо сьогодні говорити про це і допомагати емігрантам, саме яких вигнали з будинків, а як з цим далі жити, а як допомогти собі і своїм близьким. Тому дякую за те, що ви піднімаєте саме цю тему.
Ну, взагалі, можу сказати, що я сам також емігрував, і це м, доволі боляче спостерігати, коли відбувається така ситуація на Україні, а ви знаходитесь тут. Тому це важко, важко сказати словами. Пані Наталю, я хочу перейти до іншого запитання. Скажіть, будь ласка, е, чому багато іммігрантів саме от відчувають хронічну втому? Чи, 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 чи це все добре? Як, як
Взагалі, не лише мігранти відчувають сьогодні втому, а взагалі українці в цілому, тому що таке йде виснаження.
взагалі?
Ще раз ну, хочу зробити акцент, чому хронічна втома. По-перше, це переживання за тих людей, які залишилися в Україні. Ну, наприклад, сьогодні е, дружина емігрувала в Чехію і проживає в Чехії зі своєю дитиною, а чоловік на фронті. І вона постійно З одного боку, вона в безпеці, а з іншого вона почуває почуття провини за те, що чоловік на фронті.
Угу.
І вона постійно в такому переживанні, так? А наступне, якщо ми не говоримо про чоловіка, який на фронті, але там залишилися батьки, які не могли мігрувати разом з цією жінкою або з там, чоловіком, або з цією родиною. І це також переживання. Далі. Крім того, ви сказали дуже важливу таку річ, що люди, які мігрували, їм треба навчитися жити по-іншому. Так? По-перше, немає будинка, немає житла, немає роботи, проблеми, складнощі з мовою. Да? Якщо ми говоримо про українку, яка переїхала з міста Маріуполя або з невеличкого селища, вона, скоріше всього, не знає англійську мову досконало, і вона не може піти працювати.
Мгм.
Далі, наприклад, людина, яка жила там в Маріуполі, в Харкові, вона мала посаду, вона мала е, певний статус, вона мала диплом, освіту. Коли вона переїжджає в іншу країну, в неї немає ні статусу, ні посади. Навіть та професія, якщо вона була, давайте говорити щиро, психологом в Україні, сьогодні вона приїжджає в іншу країну, їй треба спочатку вивчити мову, так?
Мгм, мгм.
А якщо людині сорок п'ять плюс, то їй потрібно всі сили знову на цю вивчати іншу мову. Це треба час. Вивчити мову, пройти нострифікацію. І потім, можливо, вона через там три-п'ять років може бути вже фахівцем-психологом. Тобто великий шлях. І людина усвідомлює, що я мала там все, а тут нічого. Тобто також це втома. Це якщо ми говоримо про ці моменти. А якщо ще є діти, дитину треба адаптувати, щоб дитина адаптувалася в школі. Далі, а як жити, да, тобто де брати кошти, фінансування. Тому дійсно сьогодні емігранти, вони втомлені, тому що немає завтра. От що вкрали в українців, да, саме ворог, він вкрав завтра. Тому що фактично дуже багато людей, які мріяли навчатися, розвиватися, тобто вони це втратили. І сьогодні от я знаю дуже багато, знову ж уже на, маючи на своїх консультаціях, на курсах емігрантів, які проживають тут, вони навчаються на курсах в Україні, тому що в них є надія, що вони колись повернуться. Але з кожним роком ця надія все стає меншою і меншою, тому що відчуття, коли закінчиться війна, а коли я зможу бути? Я от спілкуюся, у мене є клієнтка, яка має двох діток, вони проживають в Німеччині, і в неї таке відчуття, вона каже, син старший дуже хоче в Україну, Але я точно знаю, що я не можу сьогодні поїхати в Україну, а тому що це буде небезпечно для моєї дитини і для старшого, і для меншого сина. І вона таки постійно, вона якби шукає роботу в Німеччині з одного боку, а з іншого вона каже, я не можу знайти роботу, тому що завтра, можливо, я зможу повернутися до України. І оце якраз вони відчувають і втому, і виснаження, і взагалі зневірюються, що колись я повернуся додому.
Дякую вам за відповідь, пані Наталю. Ем, хотілося, хотілося би побажати всім нам, побажати саме всім е, нашим громадянам, які знаходяться за кордоном, щоб вони мали точку опори. До речі, е, наступне питання на рахунок точки опори. Як, е, пані Наталю, як саме знайти цю точку опори, коли немає поруч близької людини, родини?
Спочатку, дуже дякую за запитання, спочатку потрібно усвідомити, які я зараз емоції відчуваю. Це в першу чергу, да? Тобто це емоція страху. Емоція дуже часто саме іммігранти відчувають таке почуття провини, і ще є таке якби почуття вцілілого, да? Тобто почуття провини за те, що я якби в безпеці, а мої близькі люди, мої рідні знаходяться в небезпеці. Да? В першу чергу ми маємо пропрацювати це. Да? Тобто людина має приз-, собі признатися, що я зараз відчуваю, яка емоція всередині мене. Давайте почнемо. Якщо я відчуваю почуття провини, тоді я маю про це проговорити або хоча б виписати на листку, або піти до фахівця.
Угу.
Да? Тобто ми маємо почуття провини перевести в почуття відповідальності. Я відповідальна лише за те, що я можу відповідати. А хто от, відповідальний за те, що я переїхала, да? Тобто хто іще винний в цьому? В першу чергу це ворог. А в подальшому також ми можемо поділити відповідальність на близьких, якщо чоловік, я дуже знаю багато військових, тому що я з ними працюю і на полігонах, і з офіцером, тобто велика кількість в моєму колі військових і ветеранів. І він каже, я дуже, ну, дуже спокійний за те, що моя сьогодні родина знаходиться за кордоном, і я можу вже далі знищувати ворога. Тобто я знаю, що моя сім'я в безпеці. І коли я також була на навчанні, на стажуванні в Сполучених Штатах Америки, і ветерани про це також говорили Сполучених Штатів Америки, кажуть, у нас різниця, тому що коли ми йшли в гарячі точки, наші родини були в безпеці. І це дуже важливо. А в більшості українців, тобто у військових, родина знаходиться в Україні. І це для них також дуже такий, ну, якби багато викликає таку і виснаження, і постійно такої тривоги за свою родину. Тому Отут треба перше, да, ми говоримо, повертаємось до нашої теми, ми пропрацьовуємо наші емоції, це почуття провини. Далі почуття вцілілого, да, тобто коли людина якби знову і провина, і те, що я в безпеці, якби постійно в цьому такому стані знаходиться. Це ми говоримо. Далі почуття страху, емоції страху. Що далі я буду робити? Тобто спочатку ми говоримо про спектр емоцій. Людина має собі признатися. Да? Далі є зовнішня опора, є внутрішня опора.
Мгм.
Зовнішня опора – це хто біля мене поруч. Це рідні, це близькі, це дуже важливий аспект. Але є ще зовнішня опора – це про те, що мене ще наповнює. Це може бути природа, це можуть бути тварини, це також опора, да, якщо немає близької рідної людини тут поруч.
Мгм, мгм.
І дуже важливо говорити про внутрішню опору. Тобто багато українців, і не лише, можливо, українців, які не вміють піклуватися про себе, які заборонили собі радіти, да, і бути щасливими у війні. Як я можу радіти? От ми навіть з вами говорили про ваше день народження. Ви кажете, я не святкую день народження, тому що в моїй країні війна.
Так, <laughs> так, так.
Так, і таких багато історій ми можемо говорити, що люди заборонили собі радіти, тому що в країні війна. І ми маємо знову йти сюди. Тобто ми маємо сьогодні навчити емігрантів, жінку або чоловіка, або дитину піклуватися про себе, так? Шукати внутрішню опору всередині себе. Да? Тобто це можуть бути і техніки стабілізації, це можуть бути ті ж самі фізичні вправи, йога, медитація. Тобто ми маємо знайти всередині себе цю силу, щоб рухатись далі і щоб вижити в складні моменти, які сьогодні є в нашій країні. Тому це важливий аспект.
Дуже дякую, пані Наталю. Е, дуже е, цікава і дуже турбуюча для нас ця тема. Хотілося би ще запитати, я так розумію, е, дуже багато людей, особливо зараз наших громадян, вони нехтують е, психогігієною, тобто не звертаються до спеціалістів. І скажіть, будь ласка, таке питання. Е, зараз це дуже нагальна потреба, я так розумію, зараз дуже не вистачає спеціалістів, і ми розмовляли, що не вистачає спеціалістів, як у нас, не вистачає спеціалістів, як в Європейському Союзі, наскільки я вірно зрозумів. Чи це так, зараз це гостра проблема, я так розумію?
Так, буквально вчора на нашій зустрічі, конференції колеги говорили, що потреба в європейських країнах також фахівців.
Чому? Тому що підвищився рівень, да, там, і агресивності, підвищився рівень психічних певних розладів, да, тобто і ми сьогодні маємо е, акцентувати на цьому увагу. І дійсно багато, якщо ми говоримо про українців, нехтують такою психологічною допомогою. Чому? Тому що в ментальності українців є такий момент, що до психологів ходять хворі.
Мгм, мгм.
Да?
Мгм.
Тобто я завжди кажу, що у нас у психологів отакі ріжки, а у психіатрів отакі, тому люди до нас не ходять.
<laughs>
Але ми маємо цю стигму змінити, тому що сьогодні ми маємо доносити інформацію, що психологічна допомога – це про вашу стабільність і про ваше здоров'я. Да? Тобто не тільки, якщо говорити психічне, взагалі ментальне здоров'я. Тому ми маємо знову ж ділитися, да? Тобто такі, ну, робити певні, такі, як ми сьогодні, подкасти, щоб люди знали, що це не страшно йти до психолога. Психолог – це друг, фахівець, спеціаліст, який має знання і досвід і може скоріше допомогти. Тобто, знаєте, я завжди кажу, це як таки підсвітити.
Допомогти. Мгм.
Да? Тобто людина не бачить, куди рухатись, а психолог підсвітив, трішки допоміг, дав поради, підказки, але людина приймає рішення, чи буде вона це робити, чи не буде робити. І це дуже важливий аспект сьогодні. І дійсно ми маємо сьогодні готувати е, саме кваліфікаційних фахівців. Вони мають мати знання саме в роботі з травмою війни. Тому що на сьогодні, наприклад, кожен психолог має знати от, психіатрію, да, тобто, і, і сьогодні в Україні дуже багато на це є, ну, тобто, акцент робиться.
Мгм.
Наприклад, в нашому тренінговому центрі є курс по пропедевтика з психіатрії для психологів. Тому що сьогодні ми бачимо вже не тільки психологічні проблеми, а наш клієнт уже приходить із психіатричними проблемами.
З психіатричними вже.
Так, і ми маємо, як фахівці-психологи, розголошувати, де наше, а де не наше, щоб не нашкодити.
Мгм.
Да? Тобто, і сьогодні дуже є велика потреба саме в клінічних психологах. От, на сьогодні в Україні також в цьому є потреба. Так, от я, наприклад, клінічний психолог, психотерапевт, і я знаю, які можуть бути проблеми саме, да, на що треба звернути увагу і як перенаправити, і в який час, да, тобто нашого клієнта, який є. Це дуже важливо сьогодні, клінічна психологія не лише в Україні. Сьогодні буде важливо це і в європейських країнах також. Тобто потреба в клінічних психологах є і вона буде збільшуватись.
Європейський.
Е, Пані Наталю, е, я вам хочу подякувати за це інтерв'ю. Хочу побажати нашим глядачам, які нас дивляться, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки. З вами був Костянтин, психолог, психотерапевт. І дякую, пані Наталі, що я являюсь представником вашої асоціації психологів та е, тренерів-експертів в Чеській Республіці.
Дякую за запрошення.
Для мене це дуже е, велика повага. Я вам дуже вдячний за інтерв'ю. Дуже, дуже вам дякую.
Дякую.
Дуже дякую.